Всім привіт-привіт! І з вами знову я, Ліда, і щоденник вимушених змін. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Я вже на роботі, зараз буду пити каву свою улюблену, і сьогодні хочу з вами провести день разом. Можливо, в мене буде сьогодні хвилинка, і я зможу зробити собі манікюр, але я не впевнена в цьому. Тож, якщо я буду робити собі манікюр, то я повідповідаю на ваші питання, які мені були в коментарях, і покажу, що я зробила. Трішечки екскурсія в мій раціон. І так, що я сьогодні буду їсти? Сир камамбер я завжди беру до кави. Купила такий дуже смачний паштет з індички. Він у них не дуже дорогий, але дуже-дуже смачний. Потім такі два салати дуже смачні. І два банани. Водичка, як завжди, в мене є. І моя улюблена кава.
Pomaszę, pomaszę.
Ja nie lubię. Jezus, jak ja nie lubię, jak ktoś mnie nagrywa.
Ja też nie lubię, no.
Ale sama się nagrywasz.
No tak trzeba.
Mhm.
Kiedy coś robię.
Ja też lubię, jak ktoś mi coś robi.
Mhm.
Zawsze się bałam komuś brwi robić, ale im dłużej im robię, tym są fajniejsze.
Так, а у нас вже двадцять дев'яте грудня. Вчора я вам показала тільки те, як мені зробили брівки і ранок, а сьогодні продовжимо. Це я йду вже на <clears throat> стоянку, там, де папа мене чекає, він мене підвезе сьогодні на роботу. Тут у нас стоянка обгорожена таким металевим забором. Це для того, щоб коли буде свято Нового року, ось тут, до речі, сцена, я вам трошки приблизила, то приїде дуже багато артистів всіх, і вони будуть ставити свої машини саме там. Це я так думаю. Так, це у нас гуральські традиції. Так, я вже на роботі, і зараз трішки мені потрібно поприбирати, тому що вчора ввечері я дуже довго працювала, потім доробляла свої нігті і не встигла по, е, прибирати на своєму робочому місці. Тому поки я з вами буду розмовляти, буду також і прибирати.
Сьогодні у мене цілий робочий день і завтра останній, а потім два вихідних. Тож я дуже-дуже задоволена. До речі, за чотири місяці роботи в Польщі мастером манікюра я замітила дуже таку е, закономірність цікаву. Е, польські жінки, вони не дуже люблять малюнки на нігтях, е, різні там блискавки, камішки і все такого роду. А в Україні наші дівчатка, наші жінки люблять такі незвичні, якісь гарні, такі з малюнками нігті. Тому, коли я сюди приїхала, я думала, буду покорювати <laughs> польських дівчат своїми витворами на нігтях малюнків, але ні. Вони всі на них дивляться, їм дуже-дуже подобається, але вони поки що здержуються, говорять, що може трішки пізніше, бо вони люблять такі більш однотонні кольори і здержані. Ну, але є все ж таки ті дівчатка, які люблять і гарні, такі якісь незвичні, ну, але основна маса е, красять е, лише однотонним. І ще замітила таку теж закономірну річ, всі на Новий рік красять червоним кольором. Дехто додає блискавки, брокатики в них називаються, дехто просто червоним, але червоний це просто дев'яносто п'ять відсотків. Вони, ну вони, тобто польські дівчата, дуже-дуже люблять червоний саме на Новий рік. А зараз мені потрібно скласти форму для нашого косметолога, тому що вчора нам прийшла форма, Оля заказала для косметолога, але вона трішки в руках жме. Якби розмір добрий, але в руках тіснувато. Тому сьогодні прийде кур'єр, ми вернемо цей халатик назад, і вони повинні будуть нам прислати вже інший, який буде підходити під наші розміри, ну, під розміри нашого косметолога. А ось і мій манікюр, який я вчора собі зробила. Боже, подивіться, який він гарний. Це просто щось. Дякую всім, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного настрою, чудового дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментарі.